Сергій та Ірина Галаговці 1 січня о 1 годині 20 хвилин стали батьками вдруге. Їхня новонароджена донька – перша дитина, яка народилася в Ужгороді у 2025 році.
У нас перший хлопчик, тут дівчинка. Він чекає дуже сильно вдома. Це буде теж його подарунок.
Я її дуже чекав з дня на день. Вже десь 10 днів вдома сидів, відпустку взяв, думав, то буде швидко, знаєте, так день, два, три, бо нам давали на 26 грудня сроки, а ми переносили, виходить. Я дуже радий, що це вийшло 1 січня і те, що вона сама перша. Це для нас, як вам сказати, як виступ президента, знаєте, всі чекають, він же ж перший появляється, правильно, на екрані, там 12 з копійками, отак і вона у нас вийшла.
В Ужгородський пологовий будинок Ірина приїхала із села Сторожниця 31 грудня увечері, уже з переймами. Чоловік вдруге був на пологах, допомагав дружині, залишився з нею і зараз.
Перше було трошки емоційніше, ніж на цей раз, але все рівно перейми є перейми. Вони важкі, як би там не було.
Разом з Іриною в новорічну ніч народжували ще дві жінки, розказує черговий лікар першого родильного відділення Георгій Патлякевич.
Перші роди були в час 20, потім 6:30 і 6:50. Двоє були природних пологів, повторно родячі жіночки, і одна була операція сідничне передлеження, то родився хлопчик.
Приблизно о 10 ранку 1 січня, за словами чергового лікаря, в Ужгороді народилася четверта дитина. Загалом дві дівчинки і два хлопчики. Новорічну ніч в Ужгородському пологовому будинку цього року зустріли приблизно 35 жінок, каже Георгій Патлякевич.
За грудень місяць на двох пологових відділеннях було 212 пологів, а за 2004 рік було 2533 пологи. Більше третини, може навіть 40-45% буде кесарські розтини, всі інші природні пологи.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.